Ця теорія знов ожила. Джа Джа Бінкс – лорд ситхів. Сталося це тому, що Lego Star Wars випускають новий серіал про те, як вся галактика перебудовується. Особливо мені подобається іронія, що ви людей не впізнаєте. Ну, типу, інородці так змінюються, хоч залишаються такими самими. Але вони змінюються своєю суттю. Евоки стають баунті-хантерами, а Джа Джа Бінкс стає лордом ситхів. Нарешті це сталося. Це чудовий привід, щоб згадати теорію про лорда ситхів Джа Джа Бінкса і сказати вам, чому це не так. Є Skyraccoon з вами. Давайте поговоримо, як з'явилася ця теорія. Вперше незадовго до виходу сьомого епізоду на сайті Reddit цю теорію виклав користувач Lamparo. Не знаю, як правильно вимовляється його нік. І перше, до чого він дуже детально прикопався, це те, що Джа Джа Бінкс фактично не є якимось незграбою і тим, кому щастить в кожному епізоді, а він дуже чітко контролює свої рухи і, скоріш за все, маскується під п'яний стиль майстра в кунг-фу. Це підтверджують його дуже високі стрибки, які властиві виключно джедаям або іншим форс-юзерам. І його чутливість до таких речей, як ухиляння від пострілів бластерів і відчуття спиною дроїдеки, яку він не міг почути через загальний шум бою. Перша візуалізація Джа Джа Бінкса як лорда ситхів з'явилась в серіалі «Війни клонів», де він надягав плащичок, який, скоріш за все, на кораблі забув Енакін Скайуокер, ну, можливо, залишив дружині попрати, а та не попрала. І оскільки Падме дядя Оно взяв полон і здав торговій федерації, Джаджа там її рятував. Якраз таки йому там всюди щастило, як тому самому незрозумілому Бовдуру. А от серія, в якій він разом з Бейлом Органа відправився на Тайдарію, щоб домовитись про гуманітарну допомогу Рейлоту, показує, що Джа Джа Бінкс і справді дуже чудово контролює своє тіло. Він влаштовує такий собі цирковий виступ, збирає посуд, з ним балансує і всіх відволікає від кораблів, які пролітають повз вікна. Чому їм потрібно було літати саме там? Ну, це улюблені зоряні війни, улюблені зоряні війни. Але факт є фактом. Війни клонів творилися під керівництвом Джорджа Лукаса. Тут вкладалися ті ідеї, які він хотів розвинути. Він показав нам, Джа Джа Бінкс – це не придурок, якому щастить. Це справді той, хто володіє п'яним стилем майстра кунг-фу. Другий дуже переконливий аргумент – це те, що Джа Джа Бінкс постійно проговорює губами те, Що, можливо, він хоче внушити, як джедаї завдяки трюку сили, ми це бачили в четвертому епізоді.
Ніхто не хоче зазирати у його документи.
Ніхто не хоче зазирати у його документи.
І от коли капітан каже «королева так хоче», Джа Джа Бінкс так плямкає губами, що, здається, саме цю фразу і повторює.
The Queen wishes it. She's curious about the planet.
Чому це не може бути випадковістю? Колись персонажі оригінальної трилогії один за одного казали текст, щоб вчасно вступити. Ну, така хвороба акторська, яка реально показує некомпетентність акторів, як на мене. Та от в чому прикол. Ахмед Бест, актор, який грав Джа Джа Бінкса, він не рухав губами. Він просто існував в кадрі, відтворював походку, надягав на голову ось цю масочку для того, щоб люди розуміли, який зріст персонажа, дивилися туди, куди потрібно, а не в очі самого актора. І в цьому і є прикол. Він не рухав губами в кадрі, він не повторював за кимось їх фрази, щоб потім вчасно вступити. Його цілком і повністю відтворили як три де-модельку, він сі джі ай-персонаж. Тому це було зроблено навмисно, і це змушує задуматись, а нахіба Джаджа так плямкає губами? Якщо у вас є якесь інше пояснення, що він не лорд ситхів, пишіть про це. Ще один аргумент, що саме він змушує Енакіна звернути увагу на королеву, заявляючи, що вона типу гаряча штучка, чи як він там сказав, солоденька.
Королева побудитися гарною, Джа-Джа Бінкс.
Та от в чому прикол. Енакін закоханий не в королеву, а в Падме. Ну, тобто вона і є королева, але не в цій ситуації. Вона сидить поруч з ним, як служанка. А Джаджа оцінює красу, гарячість чи солодкість Кіри Найтлі, служниці, яка зараз виконує роль королеви. Якщо ви подивитесь перший епізод, то побачите, що всі звірі тікають від танків торгівельної федерації, і тільки Джаджа чомусь йде назустріч Квайгон Джину. Саме він приводить їх у свій гунганський город, де його чомусь всі лякаються. Не сприймають як придурка, а саме лякаються. Потім Джаджа вступає в конфлікт з противником Енакіна і фактично зав'язує весь сюжет на Татуїні. І коли у Падме, тобто королеви Амідали, нема ніякого виходу, він каже, а наш народ є воїни, і підштовхує її до думки, що треба залучити гунганів.
Гунгани не загинути без бою. Вся наша воїни.
Він є рушієм всього сюжету, дехто навіть думає, що він хотів зробити якийсь саботаж на кораблі, аби потрапити на Татуїн.
Кукуся, Металюсі.
Тому його і штовхав ер два де два,
Як ся грубо.
І саме тому йому не довіряють всі дроїди,
Це створіння Джаджа доволі дивне.
бо його трюки сили на дроїдів якраз таки й не діють. Ще Джаджа знущається з сили джедаїв, і вже в другому епізоді саме він виступає в Сенаті, аби дати надзвичайні повноваження канцлеру Палпатіну.
Моя пропонувати надзвичайні повноваження наша верховна канцлера.
До того ж, багато хто вважає, що його рухи руками – це теж трюки сили. Його роль значно скоротили, але люди вважають, що навіть те, що він йшов до ліфту, а потім робив вигляд, що здивований, тому що Енакін і Обі-Ван з'явилися, теж підтверджує теорію, що він ситх. Як на мене, він знав, що вони приїдуть, і просто зустрічав їх біля ліфту.
Обі! Моя так усміхатися тебе бачити!
І просто зрадів старим друзям. Але коли люди люблять теорії, вони їх розганяють в кожному моменті. Прикольним спостереженням є те, що коли Йода і Мейс Вінду кажуть ситхів завжди двоє, нам якраз таки показують Палпатіна і Джаджа Бінкса, причому Джаджа на першому плані. Смішного персонажа можна поставити куди завгодно, а от важливого залишають на першому плані. Ахмед Бест казав, що в третьому епізоді була одна сцена, в якій він разом з Палпатіном перед його перетворенням у Дарта Сидіуса йшли разом, і Сідіус дякував Джаджу Бінксу за гарну роботу. Де й сам Джордж Лукас заявляв, що він жалкує, що він не дав фанатам того бачення приквелів, яке було його головним задумом, що ми не побачили всі ті повороти для персонажів, які він виношував в своїй голові, але саме фанати надгучно сказали своє слово. До того ж, Ахмед Бест в Твіттері прокоментував цю теорію, сказав, нарешті до вас дійшло, показав той жартівливий сценарій, який називався «Другий епізод. Велика пригода Джаджа Бінкса». Як зараз розповідають, ця назва була навмисним стьобом над фанатами, що типу, от ви так похейтили, ми ось так от зробимо. Хто зна, але ми вже впритул підходимо до теми, що Джаджа Бінкс не є лордом ситхів. Відверто кажучи, мені вся ця теорія подобається. І, як на мене, вона дуже гарно ілюструє, що фанати можуть втратити набагато більше через свій хейт, ніж могли б отримати, якби у режисера, у творця хватало сил втілити свій задум у життя. Так, ми впливаємо на студії, ми впливаємо на творців, і не завжди на свою користь. Мені подобається теорія, що Джаджа Бінкс то є головний ситх. Мені, в принципі, подобається Джаджа Бінкс.
Бо, ну, я не бачу в ньому нічого жахливого. Один раз він наступив в ліпку бяку, один раз відмахнувся від пукання звірятка, на який потім катався Обі-Ван Кенобі. Саме ці два моменти вирізали фанати і запустили свою версію, залишивши, в принципі, Джа Джа Бінкса в усьому епізоді, але Джордж Лукас подивився і сказав: «Я забороняю правити мої зоряні війни». Тож, як на мене, самим переконливим аргументом є фраза Джорджа Лукаса, що все це має римуватись, тобто він сам в себе тирить і називає це римуватись. І люди показують магістра Йоду, який з'явився перед глядачами як придурок, а потім виявилось, що він дуже значна персона. Для мене саме цей аргумент є максимально переконливим. Та от біда, Джа Джа Бінкс так само може римуватись з Сі три пі о, який такий собі придурок, але постійно допомагає всім вийти з халепи чисто за рахунок везіння. Та давайте перейдемо до мого твердження. Джа Джа Бінкс не є лордом ситхів. Ви почули, що мені подобається ця теорія. Ви почули, що цю теорію підтверджували. Чому ж тоді я виступаю проти? Бо він далеко не головний. І тут не питання, хто головніше, він чи Палпатін. Просто на планеті Набу є набагато більш страшна сила, яку досі ніхто не помітив. Коли Квайгон Джин разом з Обі-Ваном Кенобі опиняються в місті гунганів, ми неодноразово бачимо, як він використовує трюк сили,
Тоді допоможіть нам доїхати.
Наша допомогти, ваша доїхати.
як він внушає думки і робить цей жест.
Якщо є якийсь транспорт.
Наша давати, ваша унабонго.
Та от в чому прикол. В той самий час такий самий трюк робить володар гунганів.
Е, і ти геть.
Дякуємо за доброту. Ми йдемо з миром.
Він каже, ви підете через ядро планети і сміється. Зрозуміло, що там дуже небезпечно.
Через планети ядро.
Боси ваше підставляти. Рушати через планети ядро – повна маразма.
Але він каже, а тепер йдіть, і робить той самий рух. Після цього джедаї йому вклоняються, вони виконують його волю. Що як саме гунгани – це володарі сили? Всі одразу. Давайте шукати, кому вигідно. Всі події першого епізоду призводять до того, що гунганів визнають.
Я благаю про допомогу. Ми ваші віддані слуги.
Знаєте класичний сміх злодія? <laughs> Як вам цей?
Вони стають важливою силою на планеті Набу.
Бо я уже не гадати, що краще за гунгани. <laughs>
Тепер вони не просто мешканці якихось болот. Тепер вони ті, хто виходять на поверхню і на їх честь влаштовують паради.
Моя тішитися.
Чи може бути ціла раса таких от сильних форсюзерів? Звісно, про це розповідає одна з останніх серій війн клонів Джорджа Луковського періоду. Там Джаджу Бінкса викликали на планету, де всі були форсюзерами. І в Джаджу була закохана королева в якогось невдаху? Звісно ж, ні. Нам показали, що цілий народ і справді може володіти силою. Нам показали, що королева цього народу неабияк ставиться до Джаджі і зневажає Мейса Вінду. Тож гунгани, можливо, і є тією самою прихованою загрозою, про яку ми з вами ще можемо дізнатися.
А твоя состав лайк цьому відео. Коментуй щось тамося. І, звісно ж, поширюй серед знайомих.
А з вами був Skyraccoon. Най буде з вами сила.